Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас вівторок, 29 березня 2023 року. І ми годуємо зранку козенят. Сьогодні буде такий день в хаті. Щось печемо в печі. Подивимось, як там почуває себе розсада після зниження температури. Ну і трішки на дворі, може, щось познімаємо, щоб залишилось на пам'ять отакий сніжок сьогодні, морозець. Після такої весни, після 20 градусів. Так, а зараз ми догодуємо козенят, уже треба підлити їм молочка. Молока кози дають достатньо. П'ють вони стільки, скільки хотять. І тепер уже козлик, який народився перший, він дуже окріп. Такий стрибун, молока п'є просто, ну, реально більше всіх. Напоїти його неможливо, і такий він гарний козлик став. Ну і кізоньки. Кізоньки теж також красуні. Ця взагалі, ну просто, якщо подивитися навіть на старих відео, ну, копія Мухіні. От копія взагалі, і окрас, і вуха. От буде така сама кізонька, як муха. Скільки вам дали мами молока, пий не хочу. Реально, такий він став, нагодувати його неможливо. <laughs> Такий красунчик, такий він гарний. Ну от, козеняток не погодували, все в молоці, ми в молоці. Да? Всі напилися, всі. Шаніква останнє допиває. Ну, ось так ростуть вони потрошку. Хотіли їх приводити в хлів, але ось це похолодання трішки затормозило цей процес. Тому ось почне підніматись температура, і вони вже будуть в хліві. Прибиральник. І сьогодні хочу вперше спробувати зробити сметану з домашнього молока, а як закваску використати сметану, куплену в магазині. І ось я нагрів молоко до температури десь 80-90 градусів, так, щоб воно не закипіло, але пастеризувалося. І тепер воно буде вистигати до температури десь градусів 25. Молоко охололо, я зніму ось цю плівочку і перелью його в баночку.
Опа. Це буде для гамбо. Тепер додаю в молоко сметану куплену. 3 столові ложки я додам сметани і добре перемішаю до однорідності. І я вже зранку натопив грубку, отак поставлю біля грубки. Тепленько там. І так десь годин через 10 покажу, що вийде. Роблю це в перший раз, самому цікаво, чи вийде, чи ні. Друзі, і якось з плітнями і всім іншим несправедливо поза увагою залишили ми помідори. Бо вони зійшли просто як лялечки, дуже гарно. Це ті, які і в пачці, це ось цей фіолетовий, ой, не, вірніше, синій американський і всі інші сорти. А це ось ходять ті помідори, які ми сіяли з нашого насіння. Також дуже гарно вони всі сходять. Ну і трішки про погоду сьогодні. Сьогодні у нас така погода. Зараз 11 годин ранку, температура, ну, майже мінус 1. Мінус 1. Ну і приміщення з розсадою. Розсада почуває себе добре. Ми відклали пікіровку, зважаючи на це похолодання. Бачите, вже і тютюн тут. Відклали пікіровку, щоб рослини не переживали відразу стрес і від пікіровки, і від зниження температури. Вирішили це зниження температури ми пережити, і як тільки буде йти погода на плюси знову, на потепління, будемо пікірувати. Ну, от щось так ми вирішили, так підказує нам, скажімо так, внутрішній голос, що не треба їх ще більше стресувати. Тим більше, що зараз температура, якщо погода така затримається, впаде ще, можливо, ну, вже тут падала до 5. Тому поки так. Буде тертий пиріг, кава, подоїмо коз, знову погодуємо козенят. Дід дні проводить в телевізорі. Кіз ми доїмо зараз 4 рази на добу. Ну, як і годуємо козенят. Дойка, годівля, дойка, годівля. Ну, це одна із дойок. <laughs> Вже, напевно, тижні два не топив піч, і навіть кашу вже варили на дворі. І сьогодні раз похолодало, вирішили і піч підігріти, і пирожок спекти. Яблука з йоштою начинка. Так, сьогодні дуже моцно замерзло, дуже гарно виходить. Але важко, да? Виставляємо нашу духовку на 180-200 градусів. Ось такий пиріжок вийшов. Пахне. Пирожок готовий. А наші любі кізоньки видали нам до пирожка ось таку невеличку 1,5-літрову майонезну баночку молочка. І у нас сьогодні буде пиріжок з молочком, щоб солодко спалося. Все свіже, домашнє. 10:30 вечора і осталася остання справа — нагодувати козенят. Ой, як трьохголовий Змій Горинич. Ще молока. Вечірні скачки. Залишилася ще сметана, забув про сметану. Ну, ще зглянемо. Якщо сметаною вийде, зніму потім ще окреме відео. Да? В общем, весело. Так, ну, наверное, ще трішки сквасилась така сметанка, дивися. Сквасилась сметанка. Дивись. Ще хай постоїть до ранку теплому. Ну, даже попробую. То це смак сметани. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.